Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 2 травня 2023 року. З вами компанія «Електромотор». Сьогодні ми роздивимося електричну газонокосарку LE 4210 Hyundai. Саме Hyundai говорить, що це корейська електрична косілочка. Виготовляється також в Кореї. Бачите, мощність 1800 Вт. Іде вона от такі упаковочні коробочки. Давайте її поближче роздивимося. Дана газонокосілочка має ширину захвата 42 см і по висоті скошування від 20 до 70 мм. Бачите, регулюється в п'яти положеннях. Отака удобна ручка. І з допомогою однієї руки ми так спокійно можемо її піднімати або опускати. Запускається вона так, як більшість газонокосілочок. Зараз ми перейдемо сюди. Вижимається, я називаю це запобіжником, вижимається ручка. І ваша газонокосілочка, підключивши електроенергію, готова до роботи. Іде вона практично в зібраному стані. Отакий от у неї травозбірничок. Hyundai написано. Даного травозбірничка є флажочок. Тобто, коли вона травозбірник не заповнений, флажочок відкритий. А коли він вже закривається, сигнал, що пора освободити травозбірник. Також цікаво, друзі, що є таке от стекляне віконце. Також підказує, що травозбірник пора освободити. От її технічні характеристики, висота, ширина, вага її невеличка, порядка 11 кг. Так що дуже легко з допомогою однієї руки ви можете її перенести в те місце, в яке вам потрібно.
Передні колеса, бачите, меншого діаметра, задні колеса більшого діаметра. Також йде у нас регулювачка по висоті. От бачите, віджимаєте вот эти ручечки і піднімаєте її вверх або ж вниз. Бачите, вона виконана в такому синьо-білому кольорі. Даже, я сказав би, колір слонової кості. О, дивіться. Довольно така цікава моделька. Так що ж, друзі, кого зацікавила дана модель, ціна на сайтах скрізь одинакова. Зайшовши на наш сайт ВКФ Електромотор, або ж зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, можете й поговорити о ціні. Друзі, всім тепла, добра. Звертайтесь в компанію Електромотор. Вибір газонокосарочок є. Різні бренди. Електричні, бензинові. Так що допоможемо вам в виборі. Телефонуйте 063 426 10 10.